Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр.
Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр. Демократичній країні не потрібен тоталітарний театр.
Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр.
Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр. Демократичній не потрібен тоталітарний театр. Демократичній державі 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 не потрібен тоталітарний театр.
Ні, по-перше.
Скажіть, будь ласка, чому ви сьогодні тут?
Злочин!
Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр. Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр. Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр.
Демократичній державі не потрібен тоталітарний театр.